Це я закривала два види огірочків. Тут у мене більшенькі, тут менші корнішончики. За одним рецептом. Одна відмінність тільки, що в цих у нас іде суха гірчичка, а в оцих іде французька гірчичка. На одну літрову банку огірків 400 грамів, чесничок 1-2 зубки, лавровий лист 1 штука, перець чилі 2 кусочки, перець духмяний 0,5 чайної ложечки десь, гірчиця французька, 1 столова ложка сухої або 1 столова ложка французької гірчиці. Сіль 1 столова ложка і цукру 2 столові ложки та уксусу 2 столові ложки. Все це кладемо в банку. Заливаємо кип'ятком та ставимо стерилізуватися 8-10 хвилин після закипання. Можна закривати.